Усім привіт! Настав час світлих мелодій. З вами я, Катерина Філіпчук, і програма «Музична скринька». Цікаво, що досить часто ми хочемо поліпшити довколишній світ. А ось один із найбільших багатіїв, Карлос Слім Елу, якось сказав: «Я намагаюся змінити своїх дітей, щоб вони послужили світові». І тут є тільки одна порада – не шкодуйте серця.
Мы живем в мире равнодушия, в нежелании ближнего понять. Ждем, что кто-то руку нам предложит, а не то, чтоб самому подать. Не жалейте сердца, не таите доброты и нежности своей, ни своих открытий, ни прозрений не держите в тайне от людей. Жизнь, она всегда сплошные траты. По земле, идя одной тропой, щедрый на любовь живет богато, до могилы бедствует скупой. Не жалейте сердца, пусть недолго бьется беспокойное Оно все ж от своего земного долга сердце отрекаться не должно. От тревог за тех, кто рядом дышит, и от дум, что прогоняют ночь, и от страха вдруг да не услышать чью-то просьбу тихую помочь. Не жалейте сердца, не таите доброты и нежности своей и своих открытий и прозрений не держите в тайне от людей. Не жалейте сердца, пусть недолго бьется беспокойное оно, все ж от своего земного долга сердце отрекаться не должно.
Інна Пролінська вже вісімнадцять років працює диригенткою. десять років тому створила Київський християнський молодіжний хор. Дотепер шукає талановитих виконавців і каже, залишаються в колективі саме ті, хто дійсно любить співати і цінує духовну музику. Це велике благословення. Процитую один з її спогадів. Багато досвідів ми переживаємо особливо тоді, коли виступаємо перед світськими людьми. Так якось у великій залі в Закарпатті ввечері співалося дуже тяжко, бо перед тим були вранішні богослужіння в церкві, концерт у день. Хористи дуже втомилися, тому перед виходом на сцену ми просили Господа, щоб допоміг вистояти, дав натхнення і віру. Раптом до мене підійшли двоє найкращих тенорів і повідомили, що хрипнуть, утратили голоси. Я на те: хлопці, моліться, все, що можу порадити. Співали тоді красиво. По концерті люди дякували і за виступ, і за віру. Потім підійшов один чоловік і каже: я приїхав до цього міста на два тижні. Справ не владнав, а квитки маю на пізніше. Тепер розумію, чому так склалося. Я потрапив на ваш концерт і повірив у Бога.
Чоловік був далеко не молодим, шахтар із Донецької області. Він запитав Іну, як йому знайти у своєму місті таку церкву. І це було найбільшою винагородою для виконавців. Дяка за те великому Богові.
Певно, ви бачили фільм на реальних подіях «Втеча з Шоушенку». Пам'ятаєте молодого бізнесмена Енді, що насправді не скоїв ніякого злочину, а його запроторили до в'язниці довічно. Багато сильних чоловіків не витримує нелюдських умов тюрми. Та цього героя зміцнювали надія і музика. Коли Енді пробув за ґратами двадцять років, на його прохання надіслали книжки для навчання. А в них він знайшов платівки з класичною музикою. Зворушений чоловік зачинився в кабінеті і вімкнув гучномовця, аби всі в'язні почули дивовижні звуки і бодай на мить відчули себе вільними.
Сьогодні неймовірна популярна книга рекордів Гіннеса. З-поміж тисяч охочих потрапити до неї є албанський художник Сеймір Страті. Наприкінці дві тисячі дев'ятого року, неподалік столиці Тирани, він виклав двомастами п'ятдесятьма тисячами пензликів зображення Майкла Джексона. Воно десять метрів завширшки і два з половиною заввишки. Після двадцяти восьми днів копіткої роботи картину на боці вантажівки возять Албанією. То вже четверта спроба Страті потрапити до книги рекордів Гіннеса. А ось Господь пропонує кожній людині потрапити на місце праворуч нього, стати серед врятованих. Про це далі виконавець Микола Ринжук.
Время уходит, столетия уносит, день новый приходит и в вечность идет. В мир кто-то родился, а кто-то уходит, и то, Не знаешь, куда ты идешь. Скоро, скоро, скоро во славе Он придет. С севера, юга, востока, заката всех соберет. Всех, все народы и даже природа падут пред Ним, Богом святым. Одни налево, другие направо станут пред Ним, Богом святым. Две тысячи лет уже на исходе, жизнь на планете к закату идет, а ты все мечтаешь, судьбу не решаешь, друг опоздаешь, время не ждет. Скоро, скоро, скоро во славе Он придет. С севера, юга, востока, заката всех соберет. Всех, все народы и даже природа падут пред Ним, Богом святым. Одни налево, другие направо станут пред Ним, Богом святым. А судьбы людские, как воды морские, уносятся в бездну, неся за собой богатство и славу, кумиры земные. Люди, очнитесь, время постой. Скоро, скоро, скоро во славе Он придет. С севера, юга, востока, заката всех соберет. Всех, все народы и даже природа падут пред Ним, Богом святым. Одни налево, другие направо станут пред Ним, Богом святым. Есть еще время только сегодня, завтра ты можешь совсем опоздать. Дай руку Иисусу, как лучшему другу, с ним безопасно по жизни шагать. Скоро, скоро, скоро во славе Он придет. С севера, юга, востока, заката всех соберет. Всех, все народы и даже природа падут пред Ним, Богом святым. Одни налево, другие направо станут пред Ним, Богом святым, Богом святым.
Зручна, компактна, кишенькова, не рідкість, але зустрічається вкрай рідко, та й то в певних колах меломанів. Грати на ній у спеціалізованих школах не вчать, але вона доступна і для музикантів, і для людей, далеких від нотної грамоти. Ви здогадалися? Це губна гармошка. На відміну від інших язичкових музичних інструментів, тут немає клавіатури. Замість неї язик і губи. Найчастіше таку гармошку використовують у блюзі, фолку, блюграсі, кантрі, джазі, поп-музиці. Грає на ній гарпер. На жаль, рання історія язичкових інструментів мало відома. Стосовно ж губної гармошки, вважають, що тисяча вісімсот двадцять першого року її винайшов у Німеччині шістнадцятирічний Християн Бушман і назвав аурою. То був інструмент чотири дюйми завдовжки з п'ятдесятьма сталевими язичками, розташованими один при однім. Ноти треба було витягати за допомогою видиху. Ну а зараз послухайте музичний твір, який виконують язичковими інструментами.
Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші відгуки і побажання. На цьому все. Бажаю гарного відпочинку. До зустрічі!
З тобою поруч зникають печалі, мій розум наповни святими думками.
І в мріях про небо я зорі минаю, далеко за хмари в молитві злітаю.
Візьми мою руку, торкнись мого серця,
Наповни душу теплом безмежним,
простими словами і поглядом ніжним.
твої святі рани дарують нам Візьми мою руку.
Я очі закрию, до неба я лину, до тебе, Ісусе, мій Боже єдиний, і мрія про небо дає мені крила, злетіти я хочу, до тебе я лину. Візьми мою руку, торкнись мого серця, наповни душу теплом безмежним, простими словами і поглядом ніжним, твої святі рани
дарують нам
вічність. Візьми мою руку.